У 2022 році до національного плану були внесені зміни, щоб відповісти на нові виклики та загрози, які несе повномасштабне російське вторгнення, особливо жінкам та вразливим групам населення. Оновлений план враховує унікальні потреби різних груп жінок і чоловіків, дівчат і хлопців, постраждалих від військової агресії Російської Федерації. Мета оновленого плану – системно забезпечувати дотримання прав людини. Від початку повномасштабної російської агресії в Україні 24 425 жертв серед цивільного населення, 8 983 загиблих, з них 2442 жінки та 774 дитини, 15 442 поранених. Серед них 2889 жінок та 787 дітей. Понад 8 мільйонів людей покинули Україну. 90% з них – це жінки і діти. 6,6 мільйонів внутрішньо переміщених осіб, більшість з них – жінки. 7,8 мільйона жінок та 2 мільйони дівчат потребують допомоги. Лише 25% жінок покладаються на регулярну заробітну плату як на основне джерело доходу. Перед загрозами та жахами війни жінки та дівчата в Україні об'єднані. Українські жінки сьогодні – це волонтерки, мисткині, лікарки, науковиці, захисниці, лідерки. Мільйони облич, ролей, історій та доль. Близько 60 тисяч жінок у лавах ЗСУ. Близько 5 тисяч жінок беруть участь в активних бойових діях. А ще мільйони жінок на інших фронтах спротиву. І там, де звучить «треба», вони вже знають, як діяти, підтримати, допомогти, врятувати. Жінки мають бути активно залучені до процесів прийняття рішень на всіх рівнях, у тому числі щодо реагування на збройну агресію та постконфліктного відновлення. Оновлений національний план дій 1325 спрямований на забезпечення участі жінок у прийнятті рішень, стійкості до безпекових викликів, постконфліктного відновлення та перехідного правосуддя, протидії насильству за ознакою статі та сексуальному насильству, пов'язаному з конфліктом, посилення інституційної спроможності виконавців національного плану, оновлений Національний план дій з виконання резолюції Ради Безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека» на період до 2025 року. Сильні, сміливі, незламні. Це ми.